Загадковий яскравий спалах на Київщині – не супутник NASA, не прибульці і не ППО. Росіяни отримали нову партію іранських дронів «Камікадзе» та атакували ними південь і схід України. Окупанти, проваливши розпіарений зимовий наступ, переходять до стратегічної оборони. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув з неанонсованим візитом до Києва. ЄС готує екстрені обмеження на імпорт зерна з України. Моє ім'я Дмитро Олійник, 421-й день Великої війни. Про головні події доби далі. Вчора ввечері жителі Київщини бачили у небі яскравий спалах. Через декілька хвилин в регіоні увімкнули сигнал повітряної тривоги. А у Київській міській військовій адміністрації повідомили, що спалах у небі над Києвом є результатом падіння на землю космічного супутника NASA. Водночас голова Офісу президента Єрмак закликав не перейматися щодо НЛО, бо це ППО. Але згодом змінив це повідомлення і закликав зачекати на інформацію від повітряних сил. Тим часом проєкт Альфа Центавра повідомив, що над Києвом згорів не супутник NASA, а болід, тобто метеор. Головний центр спецконтролю при Космічному агентстві України повідомив, що зафіксував високоенергетичну акустичну подію під час спалаху. Яскраве світіння та настільки суперечлива інформація з офіційних джерел спровокували неабияку реакцію у соцмережах, де протягом декількох годин з'явилося багато мемів та відвертих фейків про інопланетну природу явища та прибульців. Більш-менш інцидент прояснили аж уранці речник повітряних сил Ігнат та космічне агентство. За словами Ігната, під час спалаху у небі протиповітряна оборона на Київщині не працювала, а яскраве світіння бачили навіть у Білорусі. Державне космічне агентство України опублікувало заяву, в якій йдеться про те, що спалах над Києвом – це падіння метеорита з потоку Лірид, який виникає зі шлейфа комети Тетчер. Земля щороку у квітні проходить через цей шлейф, після чого в небі фіксують яскраві спалахи або так звані вогнені кулі. У шлейф комети Тетчера Земля потрапила 15 квітня, а вийде з нього 29-го. Пік зорепаду припадає на 21 квітня. В цей же час росіяни атакували південь та схід України дронами «Шахед». Загалом застосували 26 БПЛА, 21 з них знищено українськими захисниками. Росія активізувала атаки України з повітря після нещодавнього затища, бо отримала нову партію іранських дронів «Камікадзе». Керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк заявила, що доведені до критичного мінімуму ракетні запаси змушують їх брати паузи та вишукувати нові способи тиску на тилові райони України. Та тепер вони отримали БПЛА та починають використовувати. Безпілотники «Шахед» з новим маркуванням зафіксували вже у Миколаївській та Одеській областях. Застосовують дрони «Камікадзе», щоб тримати мирне населення в напрузі, а також щоб вишукувати системи ППО та об'єкти критичної інфраструктури.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув з неанонсованим візитом до Києва. У четвер вранці Столтенберга помітили на Михайлівській площі в центрі української столиці. Видання The Kyiv Independent опублікувало фото Столтенберга, який вшановує пам'ять загиблих українських військових. Пізніше Зеленський опублікував відео зустрічі з генсеком і написав, цитую: «Цей візит Єнса Столтенберга, перший за час повномасштабної війни, ми трактуємо як знак, що Альянс готовий розпочинати нову главу у відносинах з Україною, главу амбітних рішень». Кінець цитати. Президент повідомив, що під час розмови з генсеком Альянсу вони обговорили чотири основних питання. По-перше, засідання «Рамштайн», яке відбудеться 21 квітня, і рішення, яких Україна очікує від партнерів, передусім збройної підтримки, подолання стриманості партнерів у постачанні далекобійної зброї та сучасної авіації, Вільнюський саміт НАТО, який, за словами Зеленського, може стати історичним. Ну і насамкінець гарантії безпеки для України і українців на шляху до НАТО. Усі деталі візиту генсека НАТО до Києва читайте на сайті pravda.com.ua. Журналісти «Української правди» першими повідомляють перевірені достовірні новини. Допомогти журналістам ставати ще краще можна в клубі УП. Там є можливість донатити та більш тісно комунікувати з виданням. Посилання на клуб в першому закріпленому коментарі. Російські окупанти провалили розпіарений зимовий наступ і переходять до стратегічної оборони в Україні. Представник ГУР Юсов заявив, що в росіян сьогодні немає сил повторювати ті спроби, які ми бачили після 24 лютого минулого року. Та це не означає, що ворог розбитий або не несе небезпеки для України. Є велика кількість живої сили, мобілізаційний потенціал та значна кількість техніки. Хоча треба визнати, найбільш боєздатна частина російської армії знищена в Україні. Знищив її Володимир Путін, пославши її у м'ясорубку. У звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що російська ФСБ проводить широкомасштабну інспекцію внутрішніх органів безпеки. Це відбувається нібито через витік даних російських спецслужб на прохання громадян України. Повідомлення про рейди ФСБ і МВС у відділеннях поліції Москви відбуваються на тлі серії арештів і звільнень високопоставлених членів керівництва Росгвардії. Кремль може підштовхувати до таких арештів і розслідувань, щоб проінспектувати апарат внутрішньої безпеки з метою усунення чиновників, які вийшли з-під контролю Кремля, і подальшої консолідації контролю над органами внутрішньої безпеки. Стратегічний діалог, який президент Франції Еммануель Макрон прагне вибудувати з Китаєм, а також його критика Сполучених Штатів і намагання дистанціюватись від їхньої позиції, викликає занепокоєння французьких дипломатів. Про це йдеться в публікації «Ля Монд». Працівники Міністерства закордонних справ Франції на умовах анонімності розповіли газеті, що Макрон тримає їх у невіданні, намагаючись керувати зовнішньою політикою самостійно за допомогою власних радників. Інше джерело повідомило, що президент Франції застав МЗС зненацька своїм коментарем під час повернення з Китаю про те, що ЄС не повинен орієнтуватись на США у питанні Тайваню. Висловлювання Макрона викликало підозри в МЗС Франції, що він намагається задобрити Китай угодою, яка передбачає ігнорування Тайваню в обмін на допомогу Пекіна в забезпеченні миру в Україні. Тим часом глава МЗС Німеччини Анналена Бербок назвала деякі моменти своєї нещодавньої поїздки до Китаю більш ніж шокуючими і заявила, що Пекін все більше перетворюється на системного суперника із торгового партнера і конкурента. Про це вона сказала, виступаючи після поїздки до Китаю перед німецьким парламентом. Вона не стала уточнювати конкретні деталі, утім, це зауваження пролунало після її слів про те, що Китай стає дедалі репресивнішим усередині країни і агресивнішим зовні. Бербок зазначила, що Китай хоче дотримуватись своїх власних правил на шкоду заснованому на правилах міжнародному порядку. І наголосила, що Китай зобов'язаний працювати на благо миру в усьому світі, зокрема використовуючи свій вплив на Росію у війні в Україні. Вона також привітала обіцянку Пекіна не постачати Росії зброю, у тому числі подвійного призначення, але додала, що Берлін подивиться, як така обіцянка працюватиме на практиці. Берлін більше не вважає ефективною концепцію, за якою держави-донори концентруватимуться на відбудові певних регіонів під час повоєнного відновлення України. Зокрема, раніше президенти Зеленський і Штайнмаєр заявляли, що домовилися про патронат Німеччини над Чернігівщиною. Тепер же уповноважений федерального уряду Німеччини з питань відновлення України Йохен Фласбарт пояснив, що німецький уряд відмовився від фокусування на допомозі лише певним областям. Там вирішили, що більш ефективним буде гнучке реагування на запити України в цілому. Значна частина українського зерна, що надходило до ЄС, залишалася в сусідніх з Україною країнах і знижувала ціни на внутрішньому ринку. Тож останніми днями Польща, Угорщина та Словаччина заборонили імпорт українських сільгосптоварів, а у Румунії лунають заклики до цього через шкоду для місцевих фермерів у зв'язку з нижчими цінами української продукції. У вівторок Україна все ж домовилася із Польщею про розблокування транзиту свого зерна. Та так чи інакше, Брюссель готує надзвичайні обмеження на імпорт українського зерна для 5 країн-членів ЄС. Про це пише Financial Times з посиланням на інформацію високопосадовців ЄС. За даними видання, кроки, що обговорюються, заборонять імпорт зернової продукції до Польщі, Угорщини, Румунії, Словаччини, що межують з Україною, а також до Болгарії, за винятком реекспорту до інших країн-членів ЄС або інших частин світу. Заборона діятиме до червня. З квітня по липень минулого року кілька чоловіків, серед яких був військовий сил спеціальних операцій, колишній розвідник Роман Червінський, цивільний айтішник, представники СБУ і повітряних сил, Намагалися завербувати російського пілота і вмовити його перегнати в Україну військовий літак. Вони розробили план, який передбачав, що росіянину дадуть квадрат, в якому він в обумовлений час влетить в повітряний простір України. Перед російськими диспетчерами пілот мав імітувати аварію. Україна оголосила би про полон пілота. Росіянин та його родина отримали б гроші та нові документи. За домовленістю, росіянин із літаком мав сісти 23 липня на аеродром Канатове, що під Кропивницьким. Однак пілот не прилетів. Аеродром того ранку обстріляли російськими ракетами. Один український військовий загинув, були пошкоджені будівлі та військова техніка. У серпні минулого року СБУ відкрила кримінальне провадження за статтями «Державна зрада» і «Перевищення влади». Покарання за цими статтями сягає довічного ув'язнення. За версією слідства, військовий Червінський нібито не погодив операцію з розвідкою, чим перевищив свої повноваження. Він же, за твердженнями СБУ, самостійно відрядив військових на аеродром для зустрічі літака. Українська правда відтворила події карколомної операції з літаком, поспілкувавшись з її учасниками на умовах анонімності. Як невелика група українських військових намагалася обманути ФСБ, а зрештою опинилась під загрозою переслідування в Україні. Читайте в матеріалі «Української правди». Посилання під цим відео в його описі. Правоохоронці затримали 4 активних учасників хуліганських дій на території Києво-Печерської лаври. Вчора, після завершення роботи комісії Мінкульту, група осіб, ігноруючи зауваження представників органів правопорядку, влаштувала штовханину, зламала захисні ролети та двері будівлі, після чого протиправно проникнули в приміщення. Правоохоронці провели ряд слідчих дій та встановили порушників. Їх затримали та доставили до відділу поліції. Це двоє жінок 86-го та 84-го років народження та двоє чоловіків 83-го та 2001 року народження. Їм оголошено підозру в хуліганстві. Санкція статті передбачає від 2 до 5 років позбавлення волі. У Києві розпочато процедуру створення національного військового меморіального кладовища. Мер Києва Кличко повідомив, що Київрада сьогодні відвела землю і фактично розпочала процедуру створення кладовища в Биківні. За його створення відповідає держава і місце визначив уряд. За словами Кличка, загальна площа національного військового меморіального кладовища сягне майже 100 гектарів. Кличко наголосив, що столиця готова сприяти створенню меморіалу героїв. Секс. 4 літери, які викликають інтерес у підлітків і страх у деяких батьків. Та рано чи пізно молодь відкриває для себе світ сексуальності, і поки батьки та вчителі соромляться говорити на цю тему, діти шукають інформацію в інтернеті. Однак у мережі на них чекають здебільшого спотворені факти і порнографія, а на вечірках венеричні хвороби чи залицяльники з поганими намірами. При тому, що українські діти в середньому починають займатися сексом у 12-14 років.
Це дані фонду Олени Пінчук, який займається протидією ВІЛ СНІДу в Україні. Петиція про запровадження статевого виховання у школах набрала понад 25 тисяч голосів та отримала відповідь від президента. На думку освітнього омбудсмена Сергія Горбачова, статеве виховання має бути обов'язковим предметом, бо рівень необізнаності в цих питаннях – це дуже великі ризики для майбутньої долі молодого покоління. Омбудсмен вважає, що необхідно розробити програми зі статевого виховання, які держава повинна включити до програм педагогічних університетів. Потрібно готувати фахівців, які розуміються на цій темі. За його словами, коли люди виступають проти статевого виховання, складається враження, що вони транслюють радянські наративи в СССР «секса нет», хоча секс – це частина життя кожної людини. Тож, що викладати на курсі статевого виховання, як говорити з дітьми про секс і що мають знати учні різних вікових груп, як знайти золоту середину та адаптувати секс-освіту до українських реалій. Якщо вам цікаво розібратися в цих питаннях, для вас під цим відео залишу посилання на матеріал «Української правди» «Уроки безпеки чи розпусти». Ну і напишіть в коментарях, як ви собі уявляєте секс-просвіту в Україні. Український фотограф Євген Малолєтка здобув найавторитетнішу премію для фотожурналістів World Press Photo 2023. Його знімок з розбомбленого росіянами пологового будинку Маріуполя журі визнало фотографією року. На думку журі, цей знімок відображає абсурдність і жах війни. Цитую: «Зображення постає як глибоко болючий історичний факт і привертає увагу до вбивства майбутніх поколінь українців». Кінець цитати. Про те, як журі міжнародного конкурсу відбирала і оцінювала роботи, «Українській правді» розповіла членкиня World Press Photo українка Катерина Радченко. Вона дала інтерв'ю в подкасті Костянтина Дорошенка «Культура всього». Посилання на подкаст теж в описі цього відео. Традиційно прошу поділитися випуском з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.